Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди з великим задоволенням раді бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Друзі, повертаємося до буденного ритму життя. Ну і якраз от за допомогою наших відеоматеріалів намагаємося відображувати якраз от у них все те, що якраз з нами, з нашими свинками, ну і зрештою нашого господарства відбувається. Значить, сьогодні поговоримо про дуже важливі речі, я би так сказав, які я з 100% впевненістю можу бути впевнений якраз у цьому. Вони є невід'ємними будь-якого власника і господаря, який намагається або ж займається свинарством.
Ну а
Перед тим, як ми потихеньку разом з вами перейдемо до проблем, по старій добрій традиції, будь ласка, підтримайте українськомовний контент вподобаєчкою, підтримайте нас, будь ласка, друзі, коментарем. Для нас і для нашого маленького YouTube каналу це дуже і дуже важливо. Ну а тепер до тих от проблем, про які я неодноразово якби говорив, проговорював, зупинявся, але от куди ж ти від тих проблем подінешся?
важливо.
Якраз от поговоримо, друзі, сьогодні разом з вами до золотого правила у свинарстві. Обіжрався, обісрався, як то кажуть. Вибачте на слові, але є як є. Дуже часто пишуть з приводу того, що там всі YouTube-блогери показують тільки лоск, блиск, супер успіх, ну і майже ніхто не показує проблем. Я не говорю, що я один такий єдиний, але стараємось показувати все те, як воно є, без жодних прикрас. Значить, станочки наші фіксовані і бокси, як ви бачите, пусті. Ті місця, де буквально декілька днів поросятка у нас знаходилися, спусті. Декілька хвилинок потрібно перечекати, тому що не дають поспілкуватися. Отаке от кіно у нас відбувається постійно. Сосків у свинки тьма, але тим не менше убиваються в період, коли вона їх годує. Повертаємося до наших обісрунів, можна так сказати. Ця групка до них не належить, а от якраз от групка, яка знаходиться поруч, ті ж самі обісруни. Але чому саме обісруни якраз от? Акцентував я свою увагу, що оці от поросятка, які відлучені у нас у період 28 днів, це ну, в якійсь мірі дуже проблемні поросятка, тому що Зі своєї сторони потрібно прикладати максимум зусиль для того, щоб вони якраз от безпроблемно у нас перейшли від свиноматки до повноцінного життя. Ну і якраз от певен алгоритм у нас випрацьований роками, так називаємо, але випрацьований, але ні-ні, та й збої оцей от алгоритм дає. Значить, буквально 2 дні вони у мене побули у оцих от станочках, які я вам показував, буквально декілька миттєвостей назад, для того, щоб мінімізувати оцей от стрес відлучки від них свинки. Ну і так як наші поросятка гарно поїдають уже стартовий комбікорм на основі БМВД, ми регулярно на протязі 2, 3, 4 разів на день підсипали їм оцей от стартовий комбікорм для того, щоб якраз от вони дуже раптово не перейшли на нього, не переїдали і разом з тим не було у нас і у них разом з тим розладів шлункових і срачок. Але ну, Саньок поумнічав, та й, знаєте, як кожен господар, наче їдять, наче сирунців немає, але якраз оцей третій, ну навіть не третій, четвертий, п'ятий день для поросяток вони дуже-дуже критичні. Значить, вчора зранку перемістив їх в оці от станочки. В принципі, перемістив до них оці от корита, з яких вони харчувалися. Ну і поросятка абсолютно безпроблемно почали шукати і знаходили зону кормову, водичку. Ну і те, що я почав спостерігати, вони почали накидатися на корм. От почав з'являтися оцей от інстинкт голоду, те, про що я неодноразово говорив, якраз от за чим потрібно дбати і що потрібно контролювати. Ну а Саньок, так як начебто все по маслу, все прекрасно, по доброті душевній, і оця от доброта душевна, я впевнений, що вона є у кожного господаря і власника. Підсипають, хай маленькі нямають, хай маленькі ростуть. Ну і вже сьогодні зранку ми побачили під хвостиками явні ознаки того, що у поросяток з'явилися розлади у виді таких от підтікань, що в принципі дуже і дуже негативно, якщо не реагувати на оці от розлади, в послідуючому це призведе до великих діарей, ну і буде горе біда. Значить, калові маси зараз, як ви бачите, сформовані. Що Саньок зробив? Перше, друзі, енрофлоксацин 50 по 0,2 кубика на голову, це обов'язково. Потім передробив оцю от гранулу, яка у мене закатана була, ну, комбікорм на основі БМВД, закатана була у гранулу, я її через мельницю передробив і додав трішечки біовіт 80. Єдине, що зараз знову наші безхвостики переводяться на в якійсь мірі нормований комбікорм, тому що я вам в попередніх відео показував, що збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо якраз от раціону цього, не раціон, а кількість поїдаємого комбікорму, ну і дозбільшувалось до того, що наші безхвостики трішки обсиронькались. Але будемо сподіватися, що то ненадовго, ми виправимо цей от момент і косяк, але також те, про що хочеться сказати. Якраз от групка поросяток, групці рознь. Одна групка і поросятка з-під одної свиноматки, інша групка і поросятка з іншої свиноматки, і третя групка і поросятка з-під іншої свиноматки. Розлад шлунку з'явився у оцієї от групки, і то не у всіх поросяток. У деяких поросяток розладу не було, але групову оцю от обробочку і енрофлоксацином, і групово вони у мене споживають Біовіт 80, тому що оце от якраз той варіант, який говорить про індивідуальні особливості поросяток. Можливо, кишково-шлунковий тракт не такий сильний і не такий гарний, як у решти поросяток, але тим не менш, факт є факт, але оці мене трішечки нажухали, я і тим почав трішечки менше давати. Також установив інфрачервону лампочку, дуже давно їх не було, але довелося її установити, так як загальна температура дуже сильно знизилась. У нас вчора, ну, з вчорашнього на сьогоднішній день ночі, тобто в районі там 4 градусів плюсова температура була, тобто це досить таки прохолодно. Тому ну, установив одну інфрачервону лампочку, одне і досить, в принципі, що ця групка поросяток, що та, вони он сплять в отій от зоні. Але товариство, ну як, оця от доброта душевна, вона зачасту, як би ми там не розумнічали, як би ми там не робили, але ну, приводить воно все от до таких наслідків. Але факт є факт, він і вже практикою доведений неодноразово, що якраз от поросятка, відлучені у 28-денний період, вони значно проблемніші за поросяток, які навіть на 4-5 днів, але більше знаходяться під свиноматкою. Явний приклад, от оцей от екземпляр, наш патрончик, можна так сказати, хрячок, який, тим не менш, залишений на господарстві для того, щоб в подальшому стати плідничком, але та от групка, яка відлучалася і на основі яких проводилися певні досліди також і спостереження, безпосередньо він і ще один хрячок, який був реалізований, вони були відлучені у 33 дні, ну а решта поросяток, які також відправилися до хлопців, вони були відлучені у 35 днів, і 35 днів це Ну, можливо, для якби людей, які не зв'язані зі свинарством, хтось скаже, та це що таке там ті 7 днів, але 7 днів під свиноматкою дуже сильно вони взагалі змінюють саму ситуацію. Поросятка і, в принципі, глобально більші при відлучці йдуть і значно краще і ефективніше поїдають стартовий комбікорм. Ну і, в принципі, як такових проблем із поросятками у випадку, коли ми відлучаємо їх, коли вони знаходяться під нею, значно менше. Але мінус основний в тому, якщо це первідки, перш за все, то здебільшого відсотків 90 оцих от свинок, які трішечки більше знаходяться за оцей от цикл 28-денний, вони тоді проблемніше переходять в охоту. Тобто є переваги, є недоліки. Тут потрібно розуміти, що вам важливіше. Дівчата наші потихеньку готуються відправлятися до байрактарчика в гості. Так що потихеньку, десь невдачі, десь абсолютно те, що ми чекаємо і очікуємо, але це галузь свинарства. І тому, хто якби очікує тільки позитиву, тільки успіхів, друзі, ну, будьте готові до всього. І потім, як кажуть, потрібно і зможете менше розчаровуватись. Так що, товариство, працюємо далі. Зараз будемо прибирати, годувати і рухатися далі. Вам дякуємо, що сьогодні були з нами. Підписуємось на канал. Пишіть внизу свої думки, своє бачення, свої коментарі з приводу побаченого, почутого. Обмінюємося досвідом, друзі. Хто зістикався з такими от проблемами, як ви з них виходите. Ну і взагалі можете залишати свою думку, своє бачення внизу в коментарях, буде дуже цікаво почитати.